Шлесі Українки безнадії сподіваюсь. Гей, ти думав хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіяти квітки на морозі, будуть на них сльози гіркі, і від сліз тих горячих розтане та кора льодовита міцна, може, квіти зійдуть і настане, Що й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати. І несучу вагуту страшную, буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку не видно, не стою ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ладерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думаю сумні.